Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ну, у вас взагалі там зараз... Вас взагалі зараз, я зараз, дайте я поставлю запитання, і ви все розкажете, і все покажете, і все буде супер.
У нас
Власне, ми вже бачимо за вами, що достатньо велика локація. Питати про те, що вас надихнуло для того, аби організувати такий вишкіл для дітей, не буду, бо очевидно, що це війна, і нам усім потрібно до цього готуватися. А от як вдалося безпосередньо облаштувати усе, як ви все це робили і що зараз маєте, чим же можете похвалитися?
також хочемо розповісти, що в нас табор засновано в нашому Лощинському старостаті за моєї такої великого бажання та за підтримки Хмельницької міської ради та особисто Олександра Симчишина, нашого міського голови. Але рукам страшно, чи то очам страшно, а руки все зроблять. Саме головне – велике бажання та брати на себе відповідальність. Так, як ви бачите, вишка одна, друга вежа, там, де наші стоять наші прикордонники, які ведуть службу, охорона, щоб ворог не проник до нас. І от, як ви бачите, наш табір національно-патріотичного виховання та оздоровлення дітей Подільська Січ. Ось ці вежі нам поробили наші хлопці, комунальна служба, також за підтримки небайдужих людей. От наші також охоронці йдуть, які охороняють кіно, які тримають охорону, які стежать кругом, щоб ворог не проник, як там на сході України, так і тут, в нашому таборі. Адже ворогів вистачає кругом. Наші лікарі, які постійно з нами сутками, пані Тетяна, наші такі навіть повара вищого гатунку, наші хлопці, комунальна служба, які дрова готовлять, печуть, варять, наші найкращі повари, наші дівчата, наші колеги, які нашим діткам постійно готовлять, миють. Все має бути чисто. І все це робиться по великому бажанню наших патріотів України. Всі до нас долучаються і долучилися. Тут вивчаємо, Тетяна Григорівна розповідає, веде дітям поглиблену історію України з часів козацтва по сьогодення, бо діти мають знати історію. Знаєш минуле, будеш мати майбутнє. Хто не знає минулого свого, той приречений не мати майбутнє. Наші дітки разом з дорослими допомагають в'язати маскувальні сітки на фронт.
А тут у нас арсенал зброї, де навчаємо, знайомимо і де діти мають можливість, командири показують, розповідають нашим дітям і займаються такою конкретною підготовкою. От хочу, щоб звернули увагу на арсенал цієї зброї. Дітям показують, як боронити нашу святу землю і чим ми боронимо, яку зброю ми маємо.
Пані Валентино, думаю, де ви зараз, як вас знайти?
Мають
Чи ви...
можливість.
Так, пані Валентино, ви вже є?
Також діти мають можливість, ви бачите, командири.
Пані Валентино?
Кожний командир підрозділу займається дітьми. Кожна дитина має потримати в руках ту зброю, а також попробувати вистрілити. Будь ласка, подивіться, як наш герой лежить і займається. А черга стоїть, чекає один за одним. Слава Україні!
Героям.
Так, от подивіться звідси, звідси краще видно. А тут діти мають, своїми командирами мають можливість вистрілити і попробувати з лука стрільба, де навчають тут командири, як тримати, користуватися. А там ви бачите, ось там буде сьогодні в нас горіти ватра. Бачите, ось там впереді сьогодні ввечері буде горіти ватра. Сьогодні восьмий день нашого табору Вишколу Подільська Січ, де діти мають все почути, все побачити, все попробувати.
Пані Валентино,
Адже якщо ми не засіємо зерня, ми і не пожнемо. Сьогодні нам потрібно готувати справжніх патріотів України, надійну зміну тих хлопців, які небеса тримають, і тих, які сьогодні передову тримають.
це супер.
Це має робити кругом наша Україна, готувати достойних синів та доньок України, боронити нашу святу землю і любити її.
Пані Валентино, чи чуєте ви нас?
Це наші намети.
Бо мені здається, що ми десь втратили вже зараз. Ні, ви мене чуєте. Дивіться, я чесно вам...
Чую.
Я чесно, я не очікувала такого, що ви зараз будете не тільки класним організатором, тому що те, що ви показали, це неймовірно. Ви фактично зараз виконали функцію журналіста, і ви пряме включення з місця подій, прямо репортаж нам зробили. І це неймовірно класно. І ми бачимо, наскільки всі зайняті, і всім є робота. Ви лише скажіть, а як до вашого табору комусь можна потрапити? Хто ще побачить оце зараз і розуміє, що це і насправді дуже корисно, це потрібно, бо нам потрібно вміти захищатися. Ну і це насправді ще й весело, бо ти в команді однодумців, і всі такі живі, і багато дуже руху. Класний варіант провести навіть літо. Як до вас доєднатися?
Дивіться, до нас можна доєднатися, але так як у нас започатковано тільки вперше на Хмельниччині табір Вишкіл Подільська Січ, то саме восьмий день проходимо таборування. Ми започаткували, і на це літо у нас вже буде досить. Будемо готуватися до наступного року. Но плануємо дуже розвернути так нашу локацію побільшу. Ну, секрети не видаємо, приїдете, побачите. А наші намети військові, подивіться, наші хлопці віддали нам намет, де діти наші відпочивають там. Це цілодобово з нами. Я не на крок не відходжу, командири. Ми маємо всіх сім командирів, які мають свої підрозділи, які носять почесне звання тих героїв і шеврони, які віддали життя і які зараз продовжують воювати, боронити нашу землю. То ми тут знаходимося з дітьми, тому що ми маємо дивитися, пильнувати за цими дітьми. Але ми дали обов'язок перед батьками і зобов'язалися їх навчити, виховати, вкласти їхні душі любов, ну і оздоровити їх.